Пан Коваленко сказав, що Росія з Сирії, там, де вони як ці підбиті песи тікали вчора, позавчора відео ці були, ці всі військові, контингент сирійський може бути направлений в Україну. І сьогодні зранку не верифікована поки інформація, мовляв, вони вже потихеньку з'являються присутні на запорізькому напрямку. Я підкреслюю, це не офіційна інформація про запорізький напрямок, про те, що їх там від 6 до 7,5 тисяч може бути відправлено в Україну, це офіційна інформація від Центру протидії дезінформації. Але, каже пан Коваленко, це суттєво на ситуацію на фронті не вплине. Чи дійсно не вплине? Все ж таки не 7 людей, 7,5 тисяч.
Ну, щоб зрозуміти чисельність російського угруповання сил, яке може бути в тому числі перекинуте на український фронт, треба трохи назад заглянути, що це було. Я нагадаю, що, ну, з чого основних складові це угруповання російське складається в Сирії, це військово-морська база, точніше вона називається пункт матеріально-технічного забезпечення, він 720-й ПМТЗ, він був створений ще за радянських часів для забезпечення 5-ї ескадри, Середземноморської ескадри радянського флоту. Потім в 90-х роках, на відміну від інших пунктів базування в Середземному морі, в Червоному морі радянських, він зберігся. Ну, там було 15-20 матросиків, але така кормушка була для Чорноморського флоту хороша, можна було їздити на ПМці там, чи на кілекторі в Середземне море, в Тартус, там затоварюватись і контрабандою вести в Севастополь всяке сирійське добро. Але з приходом Путіна ця система розвинулась, туди додали значних коштів. І, власне кажучи, до 2014 року вона перетворилася в таку систему забезпечення російського угруповання сил військово-морського флоту в Середземному морі. 2017 рік починається війна в Сирії, Путін додає туди своїх сил, і, власне кажучи, це сприяє, ну, зростанню російського впливу в Сирії. От якщо зараз глянути на Тартус, на Google мапи, то територія де-факто цього ПМТО виросла майже до половини Тартуського порту. Отак, якщо карту відкрити, от там на півночі був найменший такий відсік з молом і двома причалами, то першочерговий ПМТО Але зараз він займає територію сирійського судноремонтного заводу, який там був південніше. Там все знесено, дислокуються російські кораблі і підводні човни. Така військово-морська база не менше, ніж геопорт.
Зараз я відкрию.
От так. Ну, от було на самої північі, ота.
Ось тут ви маєте на увазі, так?
Так. От верхній, там, бачите, дві рисочки плавпричали. Ось це був пункт матеріально-технічного забезпечення, плюс там частково на півдні базувалася бригада ракетних катерів сирійських.
Угу.
Нижче був от другий виступ, це сирійський судноремонтний завод. Все там, цехів вже не видно. Якщо б збільшити Google мапу, то побачимо там російські корвети і підводний човен. Да? Оце десь на місяць назад, ні, вище, вище, північніше. От бачите, корветики і на самому кінці причалу вище, північніше трошки взяти, якщо можна.
Та-та-та, зараз. Північніше. Ось.
Ось вони, так, і там в кінці ще й підводний човен російський.
Ось так.
Тобто, очевидно, і бонові загородження. От росіяни віджали ще таку територію величезну. Фактично, це військово-морська база не менша за своїми розмірами, ніж військово-морська база росіян в Новоросійській бухті, Геопорт. Це велике і серйозне об'єднання, чи як правильно, пункт базування для проекції російської сили на Середземне море. Далі війна. Росіяни в сусідньому порту Латакія здійснюють розвантаження. От Тартус – це у них військово-морська база, Латакія – це, грубо кажучи, порт, який використовувався для логістики, як цивільний порт, куди везли все, куди рухався з Новоросійська той самий так званий Сирійський експрес з технікою, боєприпасами, особовим складом тощо. Поруч з Латакією, Хмеймім, авіабаза сирійська була передана знову ж таки росіянам. От, фактично це штаб і основна місце базування російської сухопутної і авіаційної компоненти. Ну, переважно це Су-34, які бомбили ті ж Алеппо, Хомс, Хаму, все, що вони могли. Ось так.
вона виглядає. Ну, там зараз не знаю, чи видно, крім Су-34, там, от, здається, там є літак-розвідник Іл-76, отставить Іл-22 базувався. Ну, а коли довелось тікати, то полетіли туди і звідти, ну, це тактична авіація, російські ударні гелікоптери, от, майданчики їх базування. Вся сухопутна і авіаційна складова, ударна російська, саме там базувалась.
Угу.
І, власне, коли запахло смаленим, от Іл-76, А-50 і літак-розвідник. І протичовнова авіація. <laughs> Вся російська рать, як то кажуть, в одному кадрі.
<laughs>
Коли запахло смаленим, от якраз з Хмейміма рвонули десятки Іл-76 російських з російськими військовими. І не тільки, я думаю, що там не тільки російські військові, вся еліта асадовська тікала на російських літаках. Це було як втеча американців з Афганістану, багато хто з глядачів порівнює. Ну, я думаю, <laughs> єдине, що русня звичайних сирійців не підпускала до своїх літаків і знищувала їх ще на підході. Тож зараз залишається питання, чи будуть ці бази існувати, чи ні. Ну, власне кажучи, зважаючи на те, як росіяни з цього Хмейміму бомбили сирійський народ, сирійські міста, ну, я б на місці сирійців, звісно, не просто вигнав би, а й спалив би там все. Втім, за деякими даними є інформація така, що, ну, є два варіанти. Одне, кажуть, що сирійці дали 48 годин росіянам, щоб вони вимилися з Тартуса і з Латакії. Ну, а за другими російськими переважно даними тривають начебто перемовини з новою сирійською владою, щоб ці дві бази російські залишити. І, ну, такий варіант, чесно кажучи, найгірший, тому що Росія зберігатиме свою присутність в Середземному морі. Особливо це стосується Тартуса, звісно. Ну, як будуть події розвиватись, будемо бачити далі. Що стосується інших підрозділів російських, адже в ході цієї війни багаторічної і російські спецпризначенці, і вагнерівські бандити, всі вони там відмітилися в Сирії, і, власне кажучи, крім оцих двох основних баз по території Сирії, особливо східної, північно-східної Сирії, було багато невеличких осередків, ну, як і Пригожин свого часу створив в районі нафтових місць нафтодобичі, транзиту нафти тощо. Ну, пригожинські бандити, ці вагнери, вони знали, де таке пахне грошима, і намагались застовбити ці місця. Шойгу з Герасимовим теж хлопці з тої ж когорти, і, власне кажучи, якщо хтось залишив, то вони це все підбирали під себе. І зараз якраз оці підрозділи в сирійській пустелі, вони виявилися кинутими на призволяще. От, їх знищують як щурів. От, а Путін і його командування просить Ердогана, щоб вони організували евакуацію через Туреччину цих російських загонів. Сподіваюся, що вони не дійдуть навіть до турецького кордону. От там поляжуть у пісках Пальміри.
Дуже хотілося.
Тож, що ми маємо? За великим рахунком, те величезне угруповання сил, яке було сконцентровано в Сирії там 2015-2018 роках, в 22-му цей сирійський експрес пішов у зворотньому боці. До Новоросійська транспортними судами, особовий склад, техніка, боєприпаси, все, що було вивезено в Сирію, повезли на війну в Україні. Більш того, везли не тільки своє, везли все, що можна було вкрасти, викупити у свого партнера, диктатора Асада. От. Тож говорити, що на момент, коли сирійці пішли в контрнаступ, в Сирії було велике угруповання російських сил, яке може бути потужно використане на українському фронті. Власне кажучи, з Сирії все, що прийшло, воно вже давно утилізується на фронтах в Україні.